Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Одразу після похорону Андрія Парубія у Львові, коли Україна вся стояла в жалобі, у Москві пролунав інцидент сигнала, сигнал помсти. Партизанський рух, який останні місяці дедалі активніше діє на території Російської Федерації, завдав удару по так званій жирній цілі. В одному із підмосковних елітних готелів було ліквідовано колишнього українського нардепа з О П З Ж, наближеного до Юрія Бойка, котрий переховувався від правосуддя та працював на Ф С Б. Прізвище поки що не оприлюднюється з міркування слідства, але відомо, саме він у перші місяці війни передавав росіянам координати резервних українських військових об'єктів, складів і баз. Саме його інформація стала основою для перших ударів по цивільних кварталах Бучі, Ірпені, Макарові та Бородянці. Зрадник координував дії Псковського десанту, які прославилися звірством проти мирних мешканців. За словами джерел в російських партизанських осередках, ліквідація відбулася демонстративно. Політичного втікача знайшли у ванній кімнаті готельного номера. Його утопили у власному унітазі, залишивши на стіні написи за Бучу. Це був символічний акт помсти, спрямований не лише проти конкретної людини, але й проти всієї системи зради, яка дозволила Кремлю вчиняти злочини проти українців. Розслідування з боку російських спецслужб почалося негайно, однак уже на старті воно наштовхнулося на проблему. Партизани вміло замаскували сліди. Відеокамери на поверсі виявилися відключеними за кілька хвилин до ліквідації, а персонал готелю перебував під зовнішнім контролем невідомих людей. Це означало, що операція була підготовлена з надзвичайною точністю. В Україні новина поширилася миттєво. Для багатьох вона стала знаком справедливості. Людина, яка працювала проти власного народу і фактично допомагала окупантам вбивати цивільних, отримала своє покарання. Особливо символічно, що це сталося саме в день, коли вся країна прощалася з Парубієм, патріотом, який віддав життя за незалежність. Тим часом в самій Росії подія викликала паніку серед колишніх українських політиків-утікачів, які співпрацювали з Кремлем. Телеграм-канали повідомляли про їхні термінові переміщення до військових містечок під охороною Ф С Б. Боязнь, що кожен наступний удар може стати останнім, змусила їх шукати захист навіть від тих, кому вони служили. Аналітика: цей епізод має подвійне значення. По-перше, він показує, що партизанський рух Росії набирає сили і може діяти навіть у серці ворожої столиці. Це підриває образ Кремля як неприступної фортеці. По-друге, він стає сигналом для усіх зрадників України. Покарання неминуче, навіть якщо вони спробують сховатися за тисячі кілометрів від Києва. У стратегічному сенсі ліквідація з наближеної до Бойка особи демонструє новий рівень війни. Вона ведеться не лише на фронті, але й в тилу противника. Вона підриває моральний дух росіян і водночас зміцнює рішучість українців. Кремль тепер опинився серед складних виборів: або визнати факт внутрішньої диверсії і тим самим показати свою слабкість, або видавати це за побутовий конфлікт. Але для тих, хто знає справжню історію, сумнівів немає. Це була помста, і це була лише перша хвиля.
Крім того, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, щойно стало відомо, що у Бурятії у власному будинку в унітазі було втоплено підполковника, який повернувся з відпустки та який віддав наказ про розстріл полонених. Працювали невідомі добровольці. Підполковника знайшли таким через дві години після того, як повернулася дружина зі старшим сином. Прізвище палача Шмурдинов догрався. Карма наздогнала. Зараз Україна за своїми можливостями випереджає Мосад, який для багатьох спецслужб світу є прикладом для наслідування. Наразі українські розвідувальні служби працюють на максимальних можливостях і навіть за їх межами. ГУР Міністерства оборони України, Служба зовнішньої розвідки України, про які, до речі, дуже рідко згадують в контексті подій. Якщо ми говоримо про будь-яку діяльність, то це Служба безпеки України, контррозвідка, ГУР Міністерства оборони України, але про С З Р України якось рідко згадують. А тим часом це теж дуже досить таки масштабна робота, не стільки внутрішня, скільки зовнішня, про неї рідко коли згадують у відкритих джерелах, зауважив в ефірі телеканалу Фрідом військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він додав, що на сьогодні Україна перехопила певну ініціативу в російських силових структурах, серед яких ГРУ, Ф С Б та С З Р за низкою напрямів. За його словами, голова російської служби зовнішньої розвідки Наришкін перетворився на балаканину голову на рівні Симоньян Кісельова, банального пропагандиста, який ретранслює банальні, примітивні, нікчемні фейки. І це не все демонструє те, що російські силові структури, які від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року все-таки на два-три кроки випереджали нашу роботу, зараз все назад. А зараз зовсім інші умови. Вони відстають від роботи українських спецслужб. Це яскрава демонстрація того, що Україна зараз пише абсолютно нову історію, наголосив Коваленко. Експерт додав, що свого часу усі захоплювалися Мосадом. Він був зразком для наслідування для більшості силових структур розвідувального типу в світі. Україна випереджає зараз Мосад. Це не в докір, це реалії. Україна зараз за своїми можливостями випереджає Мосад, констатував Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.